Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні я вам розповім про унікальний продукт з лінійки полігенераторів Ферті – Ferti Fit – стимулятор збільшення розміру плодів. З цього відео ви дізнаєтесь, як саме він допоможе вашим рослинам, що містить у складі та як і коли правильно використовувати цей стимулятор. Цікаво? Тоді підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо досі цього не зробили. А ми продовжуємо. Кожен садівник мріє про багатий урожай, а кожна рослина потребує підтримки. Ферті Фіт – це саме те добриво, яке допоможе вашим рослинам рости здоровими, сильними та, перш за все, краще плодоносити і мати однаковий розмір у плодів. Як саме впливає Ферті Фіт на рослини завдяки своїм компонентам у складі? Амінокислоти сприяють синтезу білків, азот і фосфор є необхідними для здорового росту та розвитку плодів. І безпосередньо нуклеотиди та білки-ензими, адже саме вони сприяють активному поділу клітин. Тож, використовуючи Ферті Фіт, ви зробите, по-перше, свої рослини стійкішими до стресів та несприятливих умов, і, по-друге, покращите якість свого врожаю, адже матимете великі та смачні плоди. Перейдемо безпосередньо до застосування. Візьміть пакетик Ферті Фіт і розчиніть його у десяти літрах води. Рекомендується використовувати Ферті Фіт від моменту появи зав'язі. Достатньо трьох обробок по листу з інтервалом сім-десять днів. Добриво швидко проникає в листя та стимулює ріст плодів, вирівнюючи їх за розміром. Тож використовуйте Ферті Фіт з іншими полігенераторами з лінійки Ферті та насолоджуйтесь багатим врожаєм. Дякую, що сьогодні були зі мною. Діліться своїм досвідом вирощування овочів та фруктів у коментарях та до нових зустрічей!